Доброго дня, шановні четверокласники! Розпочинаємо з вами урок «Я досліджую світ». Сьогодні починаємо говорити з вами про сонячну систему та її склад. Підготуйтеся, будь ласка, до уроку, підготуйте підручник, зошит, ручку, сідайте рівненько та починаємо з вами подорож до Всесвіту, до космосу, до зірок. Почнемо ми з хвилинки спостережень. Подивіться, будь ласка, у віконечко. Яка погода за вікном? Чи є дощ, чи, можливо, злива? Яка температура сьогодні за вікном 14 жовтня? Як ви бачите, вже жовтень панує на нашій території, листя вже жовтіє, небо сіріє. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. І перша зупинка – це сонячна система. Сонячна система – це група астрономічних тіл, що обертаються навколо і гравітаційно пов'язаних із зіркою, яку називають Сонце. У сонячній системі 8 планет. Бо раніше було 9, але з 2008 року Плутон більше не відносять до основних планет сонячної системи, а відносять до карликових планет. І якщо рахувати від зростання відстані до Сонця, то це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Дев'ятою був Плутон. Ось дивимось. Якщо дивитись, ось Меркурій, другою Венера, третя Земля, ось вона, четвертий Марс, потім Юпітер, Сатурн, ось, потім Уран, Нептун і маленький вже потім Плутон. Можна їх запам'ятати, порядок планет так. По порядку всі планети назве будь-який із вас. Раз Меркурій, 2 Венера, 3 Земля, 4 Марс, 5 Юпітер, 6 Сатурн, 7 Уран, за ним Нептун. Тобто ось такий віршик можна вивчити, щоб пам'ятати порядок розміщення планет у сонячній системі. Орбіта – це шлях, по якому планета рухається навколо Сонця. Загалом це уявно орбіта, вони таких ліній немає, але для вас ось вони намальовані, щоб ви побачили. Ось ці шляхи, лінії називаються орбітами. Кожна планета рухається по своїй орбіті, і таким чином вони не зіштовхуються, не заважають один одному в русі, тому що кожна рухається по своїй орбіті навколо Сонця. Наша галактика відома ще під назвою Молочного або Чумацького шляху. Легенду про Чумацький шлях ми з вами вже вивчали у попередніх класах. Ось як він виглядає. За чумацьким шляхом чумаки за сіллю ходили. І загалом чумацький шлях охоплює понад 150 мільярдів зірок. Крім нашої галактики, існує велика кількість зоряних систем, галактик, які часто перевищують масштаби нашу галактику. Вони спостерігаються у небі у вигляді туманних плям. Ці плями можуть бути різні за розміром. Що ж таке зорі, які ми бачимо у небі? Зорі – це небесні тіла, що складаються з розжарених газів. Вони світяться власним світлом, подібно до сонця. Величина цих зір, звичайно, також абсолютно різна. Деякі з них не перевищують своїми розмірами сонце, а є й такі, які в мільярди разів більші за сонце. Це називаються зорі-гіганти або ж малесенькі зорі-карлики. Ось таким чином. Від температури і залежить колір зірки. Є білі та блакитні зірки, які мають температуру 10-20 тисяч градусів, 6 жовті 6-7 тисяч градусів і червоні 3-4 тисячі градусів. Наше сонце належить до групи жовтих зір. Ви бачили, що сонце, і тому навіть коли зображують сонце, найчастіше зображають саме жовтим кольором. Перегляньте, будь ласка, різноманітні сузір'я, групи взятих зірок на земному небі, сузір'я Великої Ведмедиці, Рак, Гідра, Чаша, Ворон. Як ви бачите, не завжди це сузір'я схоже за виглядом на свою назву. Наприклад, ось ворон. Ви бачите, що на ворона зовсім не схоже, але має таку назву. Різноманітні сузір'я, які також можна побачити на небі. Також ми знаємо, Сонце, велетенська зірка, могло помістити 1300 планет, таких як Земля. Тобто Сонце – це величезна зірка. Згадуйте, будь ласка, що Сонце – це саме зірка.
Сонце від Землі знаходиться дуже далеко. Саме завдяки тому Сонце зігріває, а не зжарює те, що є на нашій Землі. Подивіться, будь ласка, яку відстань треба подолати до Сонця. Якщо бігти йти, то це 3,5 тисячі років. Якщо їхати автомобілем цю відстань, то це 200 років. Якщо летіти літаком, то це 20 років. Світло долає ж цю відстань за 8 хвилин. Тобто ви уявляєте, наскільки це величезні швидкості. Також ви бачите планети, з якими ви знайомі: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Ось вони рухаються навколо Сонця по своїй орбіті. Планети – це небесні тіла. Подивіться, будь ласка, як же розрізнити на нічному небі зорі і планети. Світло зірок весь час мерехтить, а планети шлють на Землю спокійне, рівне світло. От ви бачите, що зірки мерехтять навіть зараз на екрані, а планети шлють постійне рівномірне світло. Перша найближча планета – це Меркурій. Меркурій ще називають кам'яною пустелею. Ось подивіться, як виглядає фото матеріали про Меркурій. Ось як він виглядає. Потім Венера, найяскравіша планета, друга вона від Сонця. За розмірами майже така сама, як і Земля. Ось так виглядає Венера. Бачите, має різно кольори різні на своїй планеті, найбільше, звичайно, червону. На третьому місці Земля. Третя планета від Сонця. Обертається вона приблизно за 360 днів, тобто за рік. Ми вже з вами це вивчали, що один оберт навколо Сонця Земля робить за рік. Це єдина планета зараз, на якій ростуть рослини, живуть тварини і люди. Супутником Землі є Місяць. Ось фотоматеріали про Землю, острови, гори, ріки, океани. Все це вам відомо. Четверта за відстанню – це планета Марс. Марс – це пустельна, рівнинна, скелями, вулканами планета, яка вкрита піском. Ось, подивіться, каміння, пустелі, пісок. Ось так виглядає Марс.
П'ятий Юпітер. Самосвітнє небесне тіло. Навколо Юпітера аж 16 супутників. Далі йде Сатурн. Шоста планета випромінює, як і Юпітер, свою енергію, і Сатурн відрізняється від інших планет, тому що навколо нього обертаються ось такі кільця. Перед вами Сатурн. Потім сьомий Уран. Єдина планета, що обертається, ніби лежачи на боці. Сам Уран зеленкуватого кольору. Ось такий трішки зеленкуватим кольором має Уран. І Нептун, восьма планета. На вигляд, одна з найдивовижніших планет, бо вона незвичайного блакитно-синього кольору. Ось такий блакитно-синій з різноманітними відтінками має колір планета Нептун. Також, звичайно, величезна кількість різних небесних тіл, астероїдів малих планет, ось так вони виглядають, комети, не зірки, не планети, а маленькі небесні тіла, метеорити, невеликі тіла, брили, уламки, що рухаються у космосі, інколи вони падають. Тому найближча до Землі зірка – це, спробуйте відповісти. У сонячній системі скільки планет? 8 планет. Порядок, правильний порядок. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Ось правильний перелік, порядок планет. Зорі – це газоподібні тіла. Планети – це небесні тіла. Ось таким чином розглянули ми з вами. Тепер попрацюємо з вами з підручником. Сторіночка 58. Дивимося. Мій рідний район – сонячна система. Своє ім'я вона отримала на честь щедрого світила сонця, яке сяє в самісінькому її центрі. У Сонця 8 планет – Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Всі вони безупинно обертаються навколо Сонця по своїй уявній лінії, по орбіті. Майже кожна планета має супутників. У Землі – місяць, у Марса двоє супутників, у планет-гігантів цілі родини, по 10 і більше супутників.
Земля, сонячна система розташована, називається її назва галактика. І таких районів, як мій, без кінця краю. Звідси вони здаються крихітними, а насправді кожна зірка – величезне сонце. І, можливо, чимало з них мають свої рідні планети. Ми з вами розглянули, що зірки за своїми розмірами можуть бути навіть більші за сонце. Уявіть собі зоряних міст, таких як моя галактика, величезна кількість. Досі ніхто точно не знає, скільки їх є. І всі вони перебувають у країні, що зветься Всесвіт. Він не має ані початку, ані кінця. Ось Всесвіт. Подивіться, будь ласка, як раніше люди уявляли Всесвіт, коли ще не було польотів у космос, різноманітних супутників, існувало багато версій, як же виглядає Земля. Спочатку думали, що Земля плоска стоїть на черепасі, потім, що вона тримається на трьох китах, а навколо вода, і Земля також плоска. І лише потім з'явилися версії, що Земля не плоска, а кругла. І на Землі є і гори, і річки, і моря, і океани, і все це є на Землі. І можна виконувати навколосвітні подорожі. Сонце, місяць і зорі називають небесними або космічними тілами. У всесвіті безліч небесних тіл, які відрізняються формою, розмірами, температурою поверхні та іншими ознаками. Наша планета Земля теж космічне тіло, яке входить до складу сонячної системи. Подивіться ще раз, будь ласка, на будову сонячної системи. Знаходиться в центрі Сонце, навколо нього Сонця рухаються планети. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Також навколо ще є комети, астероїди і так далі. Планети та їх супутники – це холодні космічні тіла, які освітлюються й обігріваються Сонцем. Вони відбивають сонячне світло, що потрапляє на їхні поверхні, тому на нічному небі нагадують яскраві зорі.
Після цього ви обов'язково усно спробуйте дати відповіді на питання, які бачите на сторіночці 61 підручника. Ось таким чином ми з вами познайомилися ще частково з темою і отримали уявлення перші про Всесвіт та сонячну систему. Вдома ви ще гарненько опрацюєте сторінки підручника, перечитаєте. В кого є друкований зошит, ви заповните сторіночку 23-24 у своєму зошиті друкованому. В кого зошит відсутній, перейде за посиланням, яке є в класрумі, та виконає завдання. Потім фото результату та фото виконаної сторінки зошита надішлете у класрум. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. До побачення.